Макс, привіт! Потрібна порада. Як найкраще попрощатись з дівчиною, з якою був секс два рази? Вона приїжджала два рази до мене. Вона в повідомленнях якось нав'язується. Наприклад, я кудись поїхав, то вона пише: "Шкода, що й не зі мною". Стосунків я не хочу. Чи можна її далі просто трахати? Не хочу зробити якось боляче. Формат наших стосунків навіть не обговорювали. Мені здається, вона хоче стосунків і часто пише перша. Якщо ти бачиш, що вона взагалі не розуміє, що таке баланс, і прям зайобує тебе, то краще все ж таки її злити якомога швидше. Якщо з її боку, ну там написала вона тобі одну фразу, ну таке, а в принципі особливо не зайобує. Я вже на минулих стрімах казав, насолоджуйся історією зараз, коли вже жодного разу не захочеш з нею бачитись, ну розійдетесь. Тому, якщо дівчина поводить себе неадекватно, краще прямо зараз скажи: слухай, я просто, ну, відчуваю, що ти, мабуть, хочеш стосунків. Я зараз до цього не готовий, не хочеться тобі якось там, не знаю, розбивати серце чи щось, ти варта більшого і кращого. Давай на цьому припинимо наше спілкування. Але якщо єдина претензія до неї, що вона тобі написала «шкода, що не зі мною», не знаю. Всяке може бути, може це такий флірт з її боку. Тоді не поспішай, насолоджуйся, зустрінься, проведіть разом час, кайфаніть. Ну а далі вже будеш вирішувати. Ось така моя відповідь. Коротше, все залежить від того, як ти її бачиш, наскільки вона вже на тобі зациклена. Якщо після двох зустрічей сильно зациклена, зливай. Плюс-мінус норм, продовжуй, потім зільєш.